Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Днесь радость Благовіщення. Чули ми сьогодні в одній з стихір свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, коли ми згадуємо, як Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії про те, що від неї народиться Спаситель світу. Слово Благовіщення дуже схоже до поняття Євангелія, яке означає добра, блага, радісна звістка. Звістка про те, що народиться Спаситель, який відкупить все людство від гріха і визволить від смерті. Церква не просто так встановила е, свято Благовіщення саме за дев'ять місяців до Різдва Христового, вказуючи на звичайний термін вагітності жінки і підкреслюючи те, що Христос був такою самою людиною, як всі ми. Він також народився, жив і переживав те все, що й ми, тільки Він не мав гріха. Христос, Бог, стає людиною. Про це якраз і акцентує в своєму посланні до євреїв, яке буде читатися завтра за Божественною літургією, апостол Павел. Він говорить, що Христос восприйняв тіло і кров. Христос восприйняв тіло і кров для того, щоб своєю смертю знищити владу того, який має владу над смертю, тобто диявола, і визволити всіх тих, хто був у неволі у рабстві диявола. Христос для язичської старозавітньої свідомості про те, що Бог може стати людиною, може спілкуватися з людьми, може ходити серед них. Для язичницької старозавітньої свідомості це не можна уявити. Але, як ми знаємо, єдинородний Син Божий, Бог Слово, народився, виховувався і жив серед людей, і люди його чули, бачили своїми очами.
і доторкалися до нього своїми руками. Про це нам і сьогодні якраз нагадує свято Благовіщення, що той, хто вічний, залишаючись вічним, приходить у світ, який обмежений часом. Далі апостол Павел у посланні акцентує увагу на те, що Христос не прийняв сім'я, тобто природу ангелів, а прийняв людську природу. Хоча може здатися, що ангельська природа, вона більш прекрасна, піднесена, чим людська. Але Христос для того, щоб нас відкупити від смерті, прийняв нашу людську природу. Далі апостол говорить, для того, щоб нас спасти, Христос мусив бути у всьому подібний братам, тобто нам, людям. І святитель Іоанн Златоуст говорить відносно цих слів, що Христос виховувався, Христос народився, виховувався і виконав те, і претерпів все те, що слід було претерпіти, на кінець Він помирає. І ось ці слова якраз і означають це, що Він мав бути подібний у всьому братам. Ще одна важлива думка сьогоднішнього послання, сьогоднішнього послання, сьогоднішнього свята про любов Бога до людей. Христос приймає людську природу і в самому буквальному сенсі цього слова Він, так як і люди, Він співчуває, Він може співчувати, тобто Він має співчуття до людей. І Христос, якщо би Христос прийняв ангельську природу, Він би не міг співчувати людям, Він би не міг страждати, померти як люди. І в кінці кінців Він би не став нашим Спасителем. Але Христос приймає саме людську природу і тим самим Він тепер може співчувати і допомагати нам. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що Бог є, Він не тільки Бог, а Він і людина. І Він знає, що таке страждання, тому що Він сам страждав, Він знає, що таке спокуси, що таке печаль, тому що сам Він це претерпів. І ось останні слова сьогоднішнього послання про те, що Христос може і спокушеним допомогти. І святитель Іоанн Златоуст говорить про те, що Христос завжди з готовністю подає руку допомоги, і Він буде співчувати нам, якщо в цьому є потреба. І якщо в цьому є потреба, тобто в особі Сина Божого, який став Сином людським, нам з неба була подана рука допомоги, яка прогнала всяку страх і прогнала від нас смерть, якої всі бояться. І Христос неодноразово в своєму Євангелії своїм учням говорить: не бійтеся, чому ви такі боязливі? Але вперше ці слова прозвучали від Архангела Гавриїла, який сказав Божій е, матері: не бійся, тому що ти знайшла благодать у Бога і ось ось зачнеш і народиш сина.
І, ми, і так само і до нас всіх Христос постійно говорить, що не бійтеся, в яких би ви важких ситуаціях не знаходилися. І святкуючи сьогоднішнє свято, ми маємо не тільки згадувати Благовіщення як історичну подію, а ми маємо, як у утробі колись зачався Христос Діви Марії, так само ми маємо пустити Христа в своє серце, щоб ми стали храмами Духа Святого. І не тільки, ми маємо так жити, щоб інші, дивлячись на наше життя, захотіли взнати про Христа і впустити Його в своє серце. Амінь.